Доброго дня! Я рада вас вітати, друзі! На сьогоднішньому уроці ми продовжуємо вивчати тему гриби. Поговоримо про цікаву групу організмів – лишайники, як приклад симбіотичних організмів. Тема сьогоднішнього уроку – лишайники асоціації справжніх грибів з фотосинтезуючими організмами, водоростями та ціанобактеріями, будова слані та особливості життєдіяльності, живлення, розмноження лишайників. Ліхенізовані гриби в сучасній системі грибів не утворюють окремої систематичної групи, а розглядаються як види грибів, пов'язаних з різними видами водоростей та ціанобактерій. Сьогодні на уроці ви дізнаєтесь особливості будови лишайників, поширення лишайників, на яких поверхнях вони можуть оселятися. Ознайомимось з різноманітністю лишайників та їх класифікацією, як розмножуються та ростуть лишайники, роль лишайників у природі та житті людини. Мабуть, ви звертали увагу на нарости жовтого, зеленого, помаранчевого кольорів на корі дерев, каменях. Це лишайники. У природі лишайників налічують понад 20 тисяч видів. Наука, яка вивчає лишайники, називається ліхенологія. Вважається, що наука започаткована в 1803 році Еріком Ахаріусом. Він вперше виокремив лишайники в окрему групу та вперше систематизував їх. А ось відомий вчений Тимирязєв в кінці XIX століття назвав лишайники рослинами-сфінксами, що в перекладі з грецького означає чудовисько, символ загадковості. І це тому, що лишайники відрізняються від інших організмів своєю будовою, а саме поєднання двох організмів – гриба та водорості. Лишайники поширені по всій земній кулі від холодних арктичних регіонів до спекотних пустель, бо ці організми здатні витримувати тривалі періоди несприятливих умов. Вони оселяються на ґрунтах соснових та змішаних лісів, або на болотах серед мохів, на стовбурах дерев, на камінні, можуть жити під водою. Ріст лишайників. Лишайники ростуть дуже повільно. За рік вони збільшуються лише на декілька міліметрів через часті періоди спокою. При цьому листуваті та кущисті лишайники ростуть швидше, ніж накипні.
Лишайники мають періоди спокою за несприятливих умов – посуха, холод тощо. У них майже повністю припиняються життєві процеси, а за сприятливих умов вони знов відновлюються. Живуть лишайники довго, десятки та сотні років. Довгожитель серед лишайників – ризокарпон географічний, який може доживати до 4500 років. Будова лишайника. Лишайники – це особливі симбіотичні комплекси різних організмів. Вони з'являються завдяки співжиттю певних видів грибів з організмами, здатними до фотосинтезу, водоростями, переважно зеленими, або ціанобактеріями. Лишайники не мають кореня, стебла і листків, їх тіло зветься сланню. Грибний компонент лишайників називається мікобіонтом, а водоростевий – фікобіонтом. Якщо зробити зріз через тіло лишайнику, то під мікроскопом можна помітити, що щільно переплетені гіфи гриба утворюють верхній, а часто і нижній кірковий шар. Верхній кірковий шар може бути яскраво розбарвлений в різні кольори завдяки пігментам, що містяться в гіфах. Забарвлення тіла лишайників надають і пігменти симбіотичних водоростей. Усередині лишайників гіфи переплетені не так щільно і утворюють його серцевину. Саме там розташовані одноклітинні водорості або, зрідко це можуть бути синьо-зелені ціанобактерії. Від нижнього кіркового шару можуть відходити окремі гіфи, що виконують роль ризоїдів. Вони слугують для прикріплення до поверхні. Відносини гриба з фотосинтезуючими організмами, водоростями та ціанобактеріями наближаються до взаємовигідних. Водорості або ціанобактерії постачають грибу органічні речовини та кисень, утворені в процесі фотосинтезу. Гриб, в свою чергу, постачає водорості необхідні для їхнього живлення неорганічні речовини та воду. Крім того, гіфи гриба захищають водорості або ціанобактерії від впливу несприятливих умов довкілля. За особливостями зовнішнього вигляду лишайники діляться на три групи: накипні, листуваті, кущисті.
Накипні лишайники нагадують щільну кірку, яка досить міцно приростає до стовбуру дерев або каменів. Вони найневибагливіші та найпоширеніші серед лишайників, наприклад, ліканора, аспіцилія, адже можуть мешкати там, де не виживають інші, наприклад, на голих скелях. Тіло листуватих лишайників, як от пармелії, нагадують листкові пластинки з розсіченими чи лопатевими краями. До поверхень вони прикріплюються своєю звуженою частиною. Тіло кущистих лишайників нагадує прямостійні або звислі, розгалужені чи нерозгалужені кущики. Деякі з них, наприклад, як бородач, можуть сягати завдовжки до 2 метрів. Лишайники розмножуються вегетативно кусочками слані та статевим і нестатевим шляхом спорами. Вегетативне розмноження відбувається ділянками тіла. У деяких лишайників для цього з'являються спеціальні утвори – ізидії, різноманітні за формою вирости верхнього кіркового шару. Вони становлять собою клітини водорості, які оточені гіфами. Статеве розмноження лишайників забезпечується формуванням особливих спор. Потрапивши в сприятливі умови, спора проростає. А зараз хвилинка розминка.
Значення лишайників у природі. Лишайники – продуценти біомаси. Селячись на гірських породах, сприяють їх вивітрюванню, а після відмирання утворюють невелику кількість гумусу, на якому можуть оселятися інші рослини. Лишайники створюють умови для формування рослинних угруповань у тих місцях, де їх раніше не існувало. Лишайники є кормом для багатьох видів тварин – комах, копитних. Північні олені споживають кладонію оленячу або оленячий мох. Значення лишайників для людини. Лишайники – індикатори чистоти повітря. Біоіндикатори – це живі організми, які особливо чітко реагують на зміну навколишнього середовища. Їстівні лишайники містять багато вуглеводів і білків. З кущистих лишайників деякі північні народи виготовляють борошно та випікають хліб. Лишайники містять бактерицидні властивості, тому вважаються традиційними засобами народної медицини при лікуванні простуди та кашлю. Лишайники – це сировина для виготовлення лікарських препаратів. Хімічні речовини дубового моху використовують в парфумерії як закріплюючі ароматів. Також з лишайників здобувають спирт, лакмус, фарби. Давайте підведемо підсумки уроку. Лишайники – це особливі симбіотичні комплекси різних організмів, які відносять до грибів. Вони складаються з гіфів грибів та фотосинтезуючих водоростей або ціанобактерій. Лишайники можуть оселятися на різних поверхнях, на ґрунті, каменях, скелях, деревах. За зовнішньою будовою лишайники поділяються на накипні, листуваті, кущисті. Розмножуються лишайники здебільшого вегетативно, але можуть розмножуватися і статевим способом. Завдяки здатності витримувати тривалі періоди несприятливих умов, лишайники можуть оселятися там, де не живуть інші організми. А зараз продовжите речення і скажіть, будь ласка, що на сьогоднішньому уроці для вас було найважливішим? Домашнє завдання – переглянути відео «Ксанторія настінна» за посиланням, яке ви бачите на екрані. На цьому наш урок закінчено. На все добре, до побачення!